Всім peace! Мене звати Аня, і сьогоднішній відос буде про те, як це жити з тривожно уникаючим типом прив'язаності. Так, я тривожно уникаючий тип прив'язаності. Мені здається, я весь відос просто буду ржати з себе, тому що мені смішно про це розповідати, чесно. Взагалі, я нещодавно зрозуміла, що я тривожно уникаючий тип прив'язаності, і все, що відбувалося до цього в моєму житті, мені здавалося абсолютно нормальним і адекватним, і я думала, що, в принципі, всі люди поводять себе так само. Тобто всі проживають цей досвід, у всіх приблизно таке ж саме розуміння про близькість і стосунки, і, в принципі, я вважала, що це нормально. Але потім, переглядаючи стрічку TikTok, я зрозуміла, що щось тут не те. І коли я почала читати і аналізувати ось ці паттерни, назвемо їх так, поведінки, я зрозуміла, що я ще той токсик, як виявляється. І сама по собі я дуже така тривожна людинка, тому що я постійно через щось переживаю. Тобто я постійно про щось думаю, прокручую якісь незрозумілі сценарії в своїй голові. Я розумію, що, в принципі, це ніколи не станеться зі мною. Тобто я думаю про якусь дурницю. Просто мені от прийшло це в голову, але я це аналізую, я про це думаю, я варюсь в цьому, і з цим дійсно, як спойлер, дуже складно жити. І це впливає на оточуючих тебе людей також, тому що ти можеш їм нашкодити, сам того не розуміючи. І я завжди була, в принципі, людиною, яку не обирали, і через це в мене теж сформувалася така думка, що якщо мене хтось обирає, то ця людина щось 100% від мене хоче, тобто їй потрібна якась вигода. Вона мене обирає, тому що я можу робити те, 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 тобто я їй можу в чомусь допомогти, я можу дати їй якусь пораду. Наприклад, хтось може мене обрати, тому що я можу розкинути таро, хтось може мене обрати, тому що я там з конями тусуюся, і я можу, в принципі, підказати щось або якось просто привезти на конюшню, наприклад. Хтось хоче зі мною спілкуватися через те, що я фотографую, я можу пофотографувати. Тобто я знаходила тисячу причин, чому людина може хотіти зі мною спілкуватися, але вона в цьому буде бачити власну вигоду. Тобто я не думала, що я можу бути просто цікавою. І це через те, що в дитинстві, і коли я була підлітком, мене люди не обирали, вони вважали мене нецікавою, якоюсь дивною. І в мене ось так воно якось відклалося на підсвідомості. Взагалі, в підлітковому віці у мене було дуже багато негативного досвіду. Наприклад, мене кидали, мене обманювали, мене обговорювали за спиною, мною були не зацікавлені, мене не обирали, я постійно нав'язувалась до людей. Тобто я могла принижуватись настільки, щоб просто зі мною хтось спілкувався, тому що мене реально люди не обирали, і я не могла зрозуміти, чому. Мене могли кинути в ігнор. Я завжди була тією подружкою, яку кликали гуляти лише тоді, коли інші, які були в пріоритеті, не змогли вийти погуляти.
Або, наприклад, ці дівчата не погоджувались на щось конкретне, а я на це погодилась, тому кличуть мене. І, наприклад, на моє день народження могли не приходити, тому що я була не в пріоритеті, або ж просто я не могла ні з ким нормально спілкуватися в школі, тому що всі мене сприймали дуже поверхнево. Тобто мене ніколи не приймали от конкретно в ось цю компанію, і я не могла постійно зрозуміти, чому. І от в мене сформувалась така думка в голові, що я дійсно не цікава людям, і люди, яким я цікава, це червоний прапор, тому що як я можу бути комусь цікава? І я намагаюся відсторонитися від будь-яких людей, які в мені зацікавлені. Тобто, якщо я бачу, що людина в мені зацікавлена, я одразу від неї відгороджуюсь. В принципі, я можу з цією людиною поспілкуватися, я можу їй розповісти трохи про себе, але потім просто зникнути. У мене є таке. Я просто в якийсь момент розумію, що я занадто сильно відкрилася людині, я стала дуже вразливою, тому я хочу припинити це спілкування, тому що ця людина потім може мене ранити, нашкодити мені. І через це ми припиняємо спілкування. Це так, як в мене працює це в голові. Також мене дуже багато обманювали, ігнорували і маніпулювали мною, тому в мене залишилось це підґрунтя, так би мовити, в голові знову ж таки. І я не можу сприймати людей, які мене ігнорують зараз. І інколи мені дуже складно розрізнити реальний ігнор і коли людина зайнята. Тобто бувають такі моменти, коли я бачу, що людина не заходить, наприклад, в мережу в якийсь там період, і я думаю, що вона мене ігнорує, вона спеціально не заходить, вона просто не хоче зі мною спілкуватися, або ж вона пише, що вона зараз зайнята, вона там щось робить, і я починаю думати, що все, я не цікава цій людині, вона мене кидає наразі в ігнор, і мені потрібно теж її або почати ігнорувати, або просто відсторонитися від неї, тому що таким чином я можу захистити себе. Таким чином виявиться, що я, типу, перша кинула цю людину. Я знаю, це тупо максимально, але це так, як воно працює. Другий аспект – це коли людина починає більше приділяти часу собі, займатися собою, виявляється, що в неї є її життя, і вона може цікавитись ще чимось, крім тебе. Я знаю, це звучить максимально тупо, але повірте, <laughs> це не смішно. І ця людина, вона приділяє тобі дуже мало часу, і ти починаєш думати, що вона до тебе відноситься більш холодніше, ніж раніше. Тобто вона в тобі вже не настільки зацікавлена, і логічним буде припинити спілкування першим, тому що навіщо чекати, доки тобі це скаже людина, і неважливо, що у неї може просто якісь інші справи, або складний період, або вона просто зараз хоче поспілкуватися також з іншими друзями, іншими людьми. І насправді я собі постійно придумую різні сценарії, Чому людина, наприклад, мені не відповідає, чому людина там пішла гуляти з кимось іншим. Я не можу сказати, що в мене присутні якісь ревнощі, але інколи в мене буває така думка, що ось чому, наприклад, там він або вона пішли гуляти з іншими, а не зі мною. Я вже не така класна, вони вже мені не зацікавлені, вони хочуть гуляти з кимось іншим, тобто вони втратили інтерес до мене. Це такий просто маразм, якщо чесно. Але це постійні нав'язливі думки в моїй голові. І насправді дуже складно будувати якісь здорові стосунки з людьми, неважливо, знову ж таки, романтичні чи дружні, коли в тебе ось оце постійно в твоїй голові. Коли, наприклад, тобі людина довго не відповідає, тому що вона зайнята, і ти починаєш вже думати, що все, вона в тобі більше не зацікавлена, я їй більше не напишу, тому що вона мені не хоче відповідати, вона не хоче зі мною спілкуватися, я від неї закриваюсь. У мене є постійне бажання просто зникнути. Я таким чином просто хочу побачити, чи є цінною я людиною для інших. Я це несвідомо роблю. Реально. Або я починаю ігнорувати, тому що мені нібито погано, але якщо я, наприклад, бачу, що людина там якось турбується про мене і пише, і запитує, де я, що зі мною відбувається, я якось трошечки так заспокоююсь, тому що я розумію, що я собі надумаю, що я не важлива цій людині. Це реально складна ситуація, і з цим дуже важко жити, але це травматичний досвід. І переробити це майже нереально. Тобто з цим реально дуже складно жити, і це дуже складно, я б сказала, не приховувати, але адекватно себе поводити з цим. Тому що я бачу, як виглядає це зі сторони, коли людина травмована і вона травмує інших навколо себе. І я не хочу бути такою людиною. І я намагаюся якось над цим працювати, але в більшості випадків в мене дуже багато є надуманого і надуманих тривог, і всього ось цього. І через це майже завжди я припиняла перші стосунки, тому що я настільки сильно боялася, що в нас нічого не вийде, навіть уже коли ми були у стосунках, я думала про те, що ні, в нас нічого не вийде з цією людиною, тому я маю її кинути першою. Я маю її кинути першою до того, як вона сама зрозуміє, що ми не підходимо один одному, і вона захоче мене кинути. Тобто тут прикол в тому, що ти маєш перший завершити стосунки, тому що ти тривожишся, що вони закінчаться. Це жити в постійному страху, насправді, і неможливо якось це контролювати, якщо чесно, тому що це Досвід. Це те, як було раніше, і ти знаєш, що це може повторитися. Це одна із причин, чому я не пускаю досі дуже багатьох людей в своє життя. Знову ж таки, коли я кажу, що люди намагаються зі мною спілкуватися, люди якось намагаються подружитися зі мною, або я комусь там подобаюсь, я просто в це не вірю. Я не вірю, коли люди кажуть, що вони мене люблять. Я не вірю, коли люди кажуть, що я прикольна, я класна, тому що я не можу зрозуміти, вони мені кажуть правду, чи вони хочуть щось від мене. Тобто їм потрібна якась вторинна вигода. Ну, всім нам ніби то потрібна якась вигода один від одного. Тобто, якщо ви з кимось спілкуєтесь, тому що вам ця людина симпатизує, або вона прикольна, або ви хочете зробити щось з нею, якийсь там проект, якось попрацювати з нею, вона вас надихає, наприклад. Тобто це нормально, але от в моєму випадку я розумію, що зі мною просто так не будуть спілкуватися. Тобто є на це якась поважна причина, коли людина візьме від мене все, що вона хоче, вона мене покине. Тому я не можу підпускати до себе людей, щоб вони мені не зробили боляче. І через це я не заводжу собі друзів, через це у мене дуже довгий період не було стосунків, у мене, в принципі, до цього майже ніколи не було адекватних стосунків, це завжди була якась драма, це завжди була якась невзаємна закоханість в людину, або ж просто романтизація якоїсь певної людини, щоб постраждати за нею. Я, до речі, розповідала про це в іншому відео, ось тут буде підказка, тицяйте. Але з іншого боку, я також розумію, наскільки це нелогічно, тому що, по суті, я краду у себе сама найкращі роки життя. Тим, що я боюсь, що мені знову зроблять боляче, що мене використають, що мене потім просто кинуть в ігнор, і я буду нецікавою. Тобто, от в мене постійно є оцей страх, що люди в мені насправді не зацікавлені. Тобто вони в мені бачать щось, а не мене конкретно. І, наприклад, коли я комусь починаю подобатись, я одразу розумію, що я подобаюсь, тому що, напевно, сподобалось моє обличчя, сподобалось те, як я, в принципі, одягаюсь, виглядаю, але не те, що я озвучую, не те, про що я думаю, і не те, як я живу. Ну, зрозуміло, що всі ми звертаємо увагу, перш за все, на зовнішність і там стиль, чи нам це імпонує, чи ні, але, наприклад, для мене дуже важливо також розуміти, яка людина, тому що токсиків не так легко одразу побачити і зрозуміти, що це токсик. Тому я витрачаю дуже багато часу на аналіз, і якщо людина проходить певну перевірку, тоді я, може, подумаю, хочу я з тобою заводити якісь стосунки, дружні чи романтичні, неважливо. Але в дійсності це дуже складно. І І моя якась поведінка, вона інколи ранить людей. І я це прекрасно розумію, тому що я почала в певний період аналізувати, що я робила, і як в мене інколи зникали почуття просто до людей. От мені подобалась якась людина, вона мені починає зізнаватися в своїх почуттях, і я настільки сильно боюсь, що почнуться стосунки, вона потім дізнається, яка я насправді, і вона захоче обірвати ці стосунки. І я ще це все прокручую, надумаю, надумаю, і потім в мене просто зникають до неї почуття, тому що так легше. Так тобі ніхто не зробить боляче. Тобто ти можеш переживати якийсь experience, назвемо це так, коли тобі хтось подобається, але доки ця людина на відстані від тебе, як тільки вона намагається якось проявлятися до тебе, все, я втрачаю інтерес. Тому що я боюсь, що якщо я підпущу цю людину занадто близько до себе, я потім про це пожалкую, мені буде боляче, я буду плакати, я буду страждати, а я цього не хочу, тому що вже таке було досить. Також, наприклад, коли людина спілкується з кимось іншим, у мене може з'являтися така думка, що я більше не цікава, ця людина важливіша, вона цікавіша. І тепер та людина, яка спілкується ще з кимось, вона більше не зацікавлена в мені. Якщо мені хтось написав повідомлення з дивним емоджі, наприклад, або мені здалося, що там якийсь інший посил чи якась інтонація мені не сподобалась, в мене паніка. У мене починається тривога, і я починаю занадто сильно аналізувати і думати, що тут щось не так. Тривожно уникаючий тип прив'язаності також про те, коли люди приховують свої справжні почуття. Мені, наприклад, дуже складно казати комусь, що я тебе люблю. Тому що я не люблю кидати слова на вітер, і через це я, в принципі, інколи не впевнена, що я дійсно люблю людину, і мені дуже складно це сказати дійсно. Тобто я можу сказати, що ти мені подобаєшся, тому що це не в такій формі вау, і це не настільки складно, але в дійсності мені не просто надсилати ось ці емоджі сердечок, там, поцілунків, або просто писати «я тебе люблю», тому що мені навіть здається, що коли мені це хтось пише, я думаю, що це неправда. Людина це просто пише, тому що вона щось від мене хоче, або вона це пише, тому що ну так треба робити. Це максимально тупо, але це так, як воно є, це так, як воно працює в моїй голові. Це так само, коли ти створюєш якісь певні емоційні бар'єри в стосунках, ти сам починаєш закриватися, потім ти не розумієш, чому людина себе якось поводить, і ти її Починаєш кидати в ігнор через це, або ти настільки сильно хочеш стосунків, але в той же час їх боїшся і не хочеш, що ти просто не розумієш, що тобі робити. З цим дуже складно жити насправді, і через це я дуже довгий період не була у стосунках, бо я просто не хотіла травмувати людей, адже я знаю, наскільки це боляче, коли тебе ось так кидають, коли тобі не пояснюючи причини просто зникають з твого життя, а все тому, що у тебе тривожно уникаючий тип прив'язаності, і як ти поясниш людині, що в тебе це просто в голові? Тобто людина все одно буде шукати проблему в собі, це завжди так. Якщо тебе хтось кидає, ти намагаєшся зрозуміти, чому тебе кинули. І якщо тобі людина навіть скаже, що проблема не в тобі, проблема в мені, ти все одно будеш шукати проблему в собі, тому що тебе ж кинули через щось, щось, напевно, не сподобалось. І це смішно, але й грішно одночасно. І я помічала за собою, що коли навіть все нормально було у взаємодії, я все одно була не впевнена, тому що людина мені просто не написала за день ні одного повідомлення, все, я не потріб. Вона більше мені не зацікавлена, вона про мене забула. Для мене це реально найбільший тригер. Якщо я знаходжусь у стосунках і людина мене за цілий день не спитала, як у мене справи, що я робила, як пройшов мій день, все. Отак. І мене немає. Це також про те, коли ти сам не розумієш, що ти відчуваєш. Тобто, нібито ти любиш людину, але з іншого боку, ти не розумієш, ти не можеш розібратися в собі перш за все. За що ти конкретно любиш людину. І це дуже складно відслідковувати. І також це про боязнь втрати незалежності в стосунках, але в той же час, якщо тобі дають занадто багато свободи, ти думаєш, що людина просто тобою не зацікавлена, тому що їй начхати, чим ти займаєшся, з ким ти проводиш час. І тут немає золотої середини. Якщо ти зробиш забагато, ти зробив забагато. Якщо ти зробиш замало, ти зробив замало для мене у цих стосунках. Неважливо, знову ж таки, дружніх чи романтичних. І це дуже складно <laughs> пояснювати людям. Також мене починають дратувати люди, які про мене намагаються турбуватися. Якщо вони мені задають занадто багато питань по типу «ти поїла», «ти тепло вдягнулася», в мене одразу таке відчуття, ніби, по-перше, це моя мама, але тут більше про те, що людина турбується про мене, отже, їй не все одно на мене. Це означає, що в неї є почуття до мене. Тобто вона мені якимось чином зацікавлена. І я маю в той же час показувати свої почуття, але я боюсь. Я боюсь, коли люди бачать, що я вразлива. Я боюсь показувати людям, що я вразлива. Тобто я можу відкритися в один вечір, але наступного ранку я зникну, тому що я зрозумію, що я розповіла занадто багато, і я не хочу, щоб ти знав, що я можу бути слабкою.
І принцип, за яким я жила і, в принципі, продовжую жити, це я все сама, мені ніхто не потрібен, всіх я підозрюю, всі чогось хочуть від мене, і мені ніхто не потрібен. Я можу існувати в цьому житті сама, але з іншого боку, в той же час я розумію, що я дійсно краду у себе час, оскільки я могла мати друзів, я могла проводити би час дуже класно зі своїми знайомими, я могла би подорожувати з кимось разом, але ж самі набагато легше, тому що тобі не потрібно думати про інших, і тобі не потрібно боятися, що щось станеться, щось піде не так, що людина побачить, що ти слабка, що в тебе є якісь недоліки, і вона захоче піти від тебе. А ні, як це? Я ж боюсь такого. І таким чином я просто обесцінюю стосунки, я постійно шукаю недоліки в партнері, і якщо я їх знаходжу, я обираю його покинути. Також я можу не пробачати людей, тобто якщо вони в чомусь помилилися, якщо вони десь мене якось образили, я відразу їх відсікаю від себе, тому що так легше. Тому що я розумію, що в принципі, так простіше набагато реально жити. Це також про віддалення, потім знову таке наближення, віддалення, наближення. Все, я не можу назвати це іграми холодно-гаряче, але це щось схоже. І в цій ситуації набагато простіше не налагодити стосунки, а повністю їх припинити. Тому що це найпростіше, що можна зробити. Тому що, щоб налагоджувати стосунки, потрібно якось розмовляти, домовлятися, а на це потрібно витрачати час. І я взагалі не впевнена після цього, чи я потрібна людині, чи ні. І це дуже складно. Моя тривога починає зростати. Вечір підкрався непомітно. Вибачте, будемо продовжувати в такому стилі. Отож, жити з тривожно-уникаючим типом прив'язаності дійсно складно, але це можна хоч трохи пропрацювати. Якщо ви хочете, то зверніться до спеціаліста і зробіть це принаймні для себе, перш за все, а потім вже і для інших людей, щоб ви їх не травмували настільки сильно, тому що коли ви побачите себе зі сторони, якщо у вас також є або уникаючий, або тривожний, або тривожно-уникаючий тип прив'язаності, ви зрозумієте, наскільки сильно це травмує людей насправді. Тому що колись мене травмували люди, і через це я продовжую когось травмувати. І це максимально безвідповідально. І ви Я б сказала, маєте навчитись хоча б це контролювати. Якщо ви розумієте, що ви цим дійсно страждаєте, ви не готові до стосунків, будь ласка, не починайте їх, не давайте нікому шансів або принаймні попереджуйте про це. Якщо людина виросла без цього всього, вона не розуміє, чому ви себе так поводите, і вона починає шукати проблеми в собі. І потім з'являються комплекси, потім також травмується ця людина через вас. І просто, як мінімум, поважайте людей навколо вас. Я знаю, це дуже складно себе контролювати. І я також вчусь це робити, я вчусь це пропрацьовувати. І <laughs> це дійсно дуже складно, тому що коли, наприклад, мене ігнорують, як мені здається, ігнорують, але потім виявляється, що мене не ігнорували, просто реально людина була зайнята, я вже собі надумала, що вона там ігнорує, вона мене більше не любить, вона не хоче зі мною дружити, вона знайшла собі когось цікавішого. Це виглядає максимально дивно і це реально складно, я знаю, і складно над цим працювати, але принаймні потрібно спробувати. Це як мінімум допомога самим собі, це вклад у себе. Ви покращите таким чином рівень свого життя. Тому якщо вам відео це знайоме, то я вам раджу почати працювати над собою, самодосконалюватись, і повірте, вам стане легше жити, якщо ви це пропрацюєте хоча б принаймні настільки. Наразі в мене це не настільки серйозно проявляється, знову ж таки, тому що я зрозуміла, в чому проблема, і, як виявилось, це не тому, що я така людина, а це через травматичний досвід. І я намагаюся працювати над цим, тому я просто розповіла вам про свій досвід і як це працює в більшості випадків, це те, що відбувається в моїх думках. Тобто те, що я тут озвучила, це думки, які в мене в більшості випадків виникають, коли якась ситуація зі мною стається. І про невпевненість в стосунках, про зникнення почуттів. Я просто знаю себе дуже добре, і через це я дуже довгий період не могла почати ніякі стосунки, тому що я просто боялась, знову ж таки, травмувати людину, з якою я починала стосунки. І це, мені здається, як мінімум, повага до іншої людини, тому що я дійсно не хотіла травмувати і не хотіла якось відкриватися людині. Тобто я була до цього абсолютно не готова, тому я знову ж таки мінімальною повагою віднеслась до іншої людини і не травмувала її через те, що сама травмована. Тому, перш за все, так, ви маєте думати про себе, але пам'ятайте, що наслідки можуть бути поганими не лише для вас. Тому, якщо ви розумієте, що у вас з'являється бажання віддалитися, почати ігнорувати людину, і просто ви не розумієте, що ви до неї відчуваєте, скажіть їй це напряму, будь ласка, не травмуйте інших людей, тому що потім ці люди, вони дуже сильно страждають, вони реально не розуміють, в чому проблема.
Тому що, по суті, страждаєте ви, тому що ви починаєте робити це, тому що вам було недостатньо уваги, або <laughs> просто ви не могли зрозуміти, чи дійсно ви потрібні цій людині, тому що у вас дуже багато є надуманого. Але ви також маєте поважати іншу людину, тому що вона також може не розуміти, в чому проблема. І як мінімум намагайтеся пояснити, перш ніж почати кардинально діяти. Якщо ви розумієте, що людина просто не розуміє, чому ви так себе поводите, просто припиняйте ці стосунки, оскільки травмувати ви завжди когось встигнете. Намагайтеся завжди екологічно це все завершувати і не ображайте інших людей. Тому що пам'ятайте завжди, як боляче було вам, коли вас образили, коли вас покинули. І думайте <laughs> в такому ключі, що ви те саме зараз робите з іншою людиною, і вона ні в чому, наприклад, не винна, а ви їй робите боляче. І я прекрасно знаю, що цим дуже складно жити, з цим складно боротися, над цим складно працювати, але це реально, тому принаймні намагайтеся, тому що, знову ж таки, від цього, перш за все, покращиться ваше життя. Тобто ви робите вклад в себе, перш за все, а не в когось іншого, тому працювати над собою – це завжди круто. Тому я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, вам був цікавий мій досвід, насправді це дуже дивно розповідати про це, оскільки я впевнена, дуже багато людей можуть подумати, що я токсик, але по суті я не можу сказати, що я токсик, ну інколи я так жартую, але це більше про травму, яку просто потрібно пропрацювати, а не про токсичність, тому що я робила це несвідомо. Я не хотіла зробити боляче комусь, я просто боялася, що зроблять боляче мені. Отож, я сподіваюся, вам цей відео сподобався. Якщо у вас є ідеї щодо наступних тем для відео, про що ви б хотіли послухати, пишіть їх в коментарі, оскільки, чесно, у мене ідеї закінчуються. Тому, якщо є якась конкретна тема, про яку ви хотіли б послухати, пишіть в коменти. Взагалі пишіть в коменти, що ви думаєте щодо тривожно-уникаючого типу прив'язаності. І я сподіваюся, що вам дійсно сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!